Але дуже дивно, що на затримання ви всього один їдете. Зазвичай для цього задіюється спецгрупа захвату, яка це виконує. Якось підозріло віддає накази ваше керівництво.
Ну це запитайте його, я ж не знаю.
Щось тут неладне.
Він мені сказав бігом зробити, я повинен це знаю, ви його запитайте.
Що, де, як? Де?
Дивіться, панове. Цей поліцейський стверджує, що йому його керівництво віддало наказ затримати прем'єр-міністра. Він заїхав на територію військової частини, затримав дану особу, почав скриватися з місця події. І що саме дивне, що на таке затримання він самостійно прибув, йому віддали наказ в одиночку його затримувати. Це якось виглядає дуже дивно. Ми б хотіли, щоб ви перевірили, чи дійсне в нього посвідчення.
Раптом. Ага. Ого.
Ох,
Ой.
Бачиш вертольот?
Всім відійти, всім відійти, всім відійти. Так, почекайте, чекайте, почекайте, почекайте, почекайте. Почекайте. Не робіть дурниць. Не робіть дурниць, не потрібно нічого робити. Воробей, відходьте, дайте відійти працівнику ВРУ. Дайте відійти працівнику ВРУ, і ми знімемо з вас кайданки. Дайте. Так, взяв ключі від кайданка. Все, я вас розкував, забрав, значить, кайданки до себе. Прем'єр-міністр назад, Воробей назад. Так, тихо, тихо, без різких рухів. Покладіть, виходить, <clears throat> відпустіть ключ від бомби обережно на землю. Не робіть дурниць. Так, взяв карабін М4, потім поклав на землю. Пане, не робіть дурниць, я хочу вам допомогти. Дайте відійти. А, поняв.
Пана Воробея. Добре, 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 добре. Одну секунду, одну секунду, можна пана Воробея забрати? Так, незамітно дістав з кишені AirTag, потім причепив на заднє крило автомобіля. Все, можете їхати, можете їхати, ми вас не затримуємо. Ми вас не затримуємо.